Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію щодо викрадених росіянами українських дітей. Документ вимагає від Росії негайно повернути всіх неповнолітніх, незаконно вивезених під час війни. Резолюцію підтримала дев'яносто одна країна світу. Проти проголосували лише дванадцять держав. Серед них Росія, Білорусь, Іран, Куба, Еритрея, Малі та Нікарагуа. Ще п'ятдесят сім країн утрималися, зокрема Китай, Індія та Бразилія. Керівниця російської делегації з трибуни вдалася до маніпуляцій і звинуватила Україну у брехні і перешкоджанні мирним перемовинам. Нагадаю, що резолюція ООН не є юридично обов'язковою, але вона фіксує міжнародну позицію щодо депортації українських дітей і посилює політичний тиск на Росію.
We have the moral responsibility and authority not to stay idle.
Ми маємо моральну відповідальність і повноваження не сидіти, склавши руки. Виконання цієї резолюції значною мірою допоможе подолати один із найдраматичніших наслідків війни Росії проти України.
The implementation of this resolution will go a long way in addressing one of the most dramatic consequences of Russia's war of aggression against Ukraine.
Цей заклик до дій є свідченням основних принципів статуту ООН і проблиском надії для багатьох дітей та їхніх сімей.
This call for action is a testimony to the basic principles of